Ринок нерухомості, на який покладається американська економіка, ніяк не може оговтатися від економічної кризи. Експерти називають багато причин. А чимало чорношкірих стверджують, що бажання купувати нерухомість у них відбиває свідоме завищення процентних ставок на іпотеку. Група активістів підготувала колективний позов проти одного з найбільших американських банків за звинуваченнями у расовій дискримінації. Щоправда, до суду справа не дійшла, і банк пообіцяв запропонувати більш вигідні кредити та поліпшити просвітницьку роботу серед чорношкірих позичальників. Тему продовжить Андрій Годованець.
Історія Евері Салки майже хрестоматійна. Жінка втратила будинок, бо не мала грошей сплачувати щомісячний кредит. Усі негаразди Евері почалися після того, як брокер умовив її перефінансувати позичку під величезні, як для Америки, 13% річних.
They give you a loan.
Банк дає тобі кредит, який насправді не можеш потягнути, а потім і не хоче з тобою працювати, аби знайти вихід з ситуації.
They give you a loan you cannot afford in the first place, and then they're not willing to work with you.
Від початку 2007 року в подібну халепу потрапили 2 мільйони мешканців США.
Good afternoon, sir. We don't mean to bother you.
Серед постраждалих особливо багато афроамериканців.
Haven't done any refinancing or anything lately.
Їхні будинки масово переходять у власність банків. Аби уберегти позичальників від втрати даху над головою, у Вашингтоні навіть відкрили спеціальний центр фінансової грамотності, де усіх бажаючих консультують щодо кредитів. Центр працює за підтримки одного з найбільших банків країни Wells Fargo та громадської організації, яка опікується правами етнічних меншин.
We're not just going to be to educate people outside of it, but to also educate people inside.
Ми будемо не лише вести просвітницьку роботу серед клієнтів банку, а й навчатимемо працівників банку. Це дуже важливо, тому що в цій країні ми продовжуємо і надалі спостерігати факти масової расової дискримінації, які необхідно зупинити в банківській сфері.
And that's important because in this country, we keep on repeating the sin of massive racial discrimination, and it needs to stop across the industry.
Раніше громадські організації звинувачували банк Wells Fargo в упередженому ставленні до чорношкірих клієнтів. Активісти навіть збиралися подавати колективний позов до суду.
Are you the homeowner?
Та банк дав задній хід, пообіцяв розробити програми доступних кредитів для афроамериканців та вести просвітницьку роботу.
Okay.
Just putting people in homes and having them unfortunately leave those homes because the loans didn't work is not right.
Це неправильно отак надавати людям будинки, а потім змушувати їх виселятися, тому що кредити не працюють.
And so sustainable home ownership is really the key that we're hoping to be able to solve by working together.
Тривале володіння нерухомістю – ось насправді наша спільна мета.
Високі ставки по кредитах не дають спати і шахраям. У країні діє низка компаній, які намагаються ошукати довірливих домовласників. Шахраї пропонують афроамериканцям допомогу з проблемними кредитами, а потім зникають разом з грошима.
They are claiming that they can save the home from foreclosure.
Ці злочинці запевняють, що вони можуть допомогти проблемним позичальникам рефінансувати позику під менші відсотки, але насправді усе, що вони роблять, вони намагаються увійти в довіру, привласнити гроші та втекти.
They're claiming they can help a distressed borrower get a modification from their bank. But really what they're doing is they're trying to gain the trust of a distressed borrower and then take their money.
Do you own your home?
У США навіть почалася кампанія з попередження таких злочинів. Лише з початку 2010 року правоохоронцям передали 12 тисяч скарг на компанії, які намагалися або ошукали представників етнічних меншин.
Good afternoon. Okay. I had a deadline and I've been working on it
Андрій Годованець, Голос Америки.
So going to.